Городов. Тут уж интрига остается. Поэтому вопрос политической привязки в некоторых регионах, подчеркиваю, полярных условно, имеет значение. В некоторых он абсолютно никакого значения иметь не будет. Или, во всяком случае, будет иметь минимальное значение.
Погоджуюсь абсолютно, але скажу, що все-таки певна політична прив'язка існує, оскільки кожен виборець голосує за ту чи іншу політичну силу, і десь голосування на національному рівні визначає рівень підтримки тієї чи іншої політичної сили вже на місцевому рівні. Але у питанні голосування за міського голову або ж сільського голову ми можемо проговорити про наступні цифри. Для 60% виборців по Україні в цілому важливим є, власне, досвід роботи господарника. І лише для 9% українців важливим є партійна приналежність того чи іншого кандидата. Тому в даному випадку кандидат на посаду мера в якомусь місті може виграти, будучи членом чи будучи висунутим від такої політичної сили, яка взагалі там не має жодного.
Але люди йому довіряють.
Але люди йому особисто довіряють. Це особисті рейтинги людини і це його особиста заслуга. І зараз дуже багато кандидатів, колега підтвердить, відмовилися від висування від, ну, скажімо, відомих політичних сил і навпаки йдуть від дуже дрібних, невідомих, непоширених політичних сил.
Тоді скажіть, будь ласка, а якщо ми не говоримо зараз про рейтинги тієї чи іншої політичної сили, скажіть, будь ласка, про рейтинг, власне, областей України, про політичну і громадянську свідомість мешканців, скажімо, там, Тернопільщини або ж Одеської області. Є такі дані?
Що ви маєте на увазі в політичній
Мається на увазі, що, знову ж таки, до питання про явку на вибори. Хто йде активніший?
Угу. Ну, знаете, в каждом случае будет опять-таки своя, даже не имеется в виду даже региональное значение. То есть, да, вы привели, что Одесса в какие-то избирательные кампании, у них явка была не очень высокая, да, а где-то, предположим, Донецкая, Тернопольская, Львовская или Луганская была достаточно высокая явка. Я полагаю, что скорее...
Активність і інертність виборців.
Вы знаете, здесь, скорее всего, мы полагаем, что общая электоральная усталость имеет отношение ко всей Украине. И я думаю, что, скорее всего, явка будет зависеть от мобилизации электората на местах, от уровня, если конфликтности ситуации, от интриги какой-то, да, от ведения кампании.
кампанії?
Я полагаю, что отмобилизовать вести людей, ну, будет просто бессмысленно, не нужно. Ну, предположим, в одном из областных центров есть шикарный мэр, у которого шикарный рейтинг, ну, чтобы не было политической агитации, да, вот, и с ним рядом, по большому счету, никто не стоял. Один из регионов Центральной Украины. Ну, смысл там? Там и явка будет невысокая, и голосование будет мирное. А вот вопрос...
І так все ясно, так?
Да там все очевидно уже давно, и это люди понимают, и это даже не оспаривают ни политические партии, и они как бы решают вопрос о прохождении своей политической силы в горсовет. Вот это будет интересно. Но опять-таки здесь тоже много возникает нюансов в связи с этим.
А продуктовий набор змобілізує таку...
Вы знаете, в некоторых случаях, очевидно, я не специалист по этим технологиям, но я полагаю, что когда, да, кстати, перед началом каждой избирательной кампании все очень много говорят о фальсификациях. Очень много говорят. Результат приведу. Я в 2010 году, в феврале, после второго тура выборов, мы задали вопрос один.
Скажите, пожалуйста, сталкивались вы с нарушениями во втором туре избирательной кампании? Это было через 10 дней после окончания второго тура. Так вот, 82% не сталкивались, 3,3 сталкивались. Причем из этих 3,3% 25 это не были внесены в списки, подчеркиваю, ну это вот, которые 25 от этого числа процентов, по-моему, те, которые без паспортов голосовали. Все. Это ответ на вопрос в этом случае. Потому что для некоторых политиков, для некоторых политических сил, как правило, не особо рейтинговых, это есть элемент политической борьбы, я считаю, особенно на начальном этапе избирательной кампании.
Пане Олексію, от активність, інертність виборців і також продуктовий набір як стимул прийти на дільницю.
Наведу конкретні цифри. Найбільша мобілізація електорату є на Донбасі і на Заході, в двох полярних регіонах України.
Абсолютно правильно.
На Донбасі, тому що там є відчуття перемоги після президентських виборів, на Заході відчуття поразки і бажання, власне, реваншу.
Извините, здесь есть одна оговорка, но там очень пестрые политические силы. Они могут консолидированы быть, но там нет того единства, которое есть на востоке Украины. Да.
Да, і якщо говорити вже конкретно про політичні сили, то на Сході, на Донбасі це партія регіонів і Комуністична партія України, а на Заході це в першу чергу мобілізація виборця Всеукраїнського об'єднання «Свободи» і Фронту змін. Це дві політичні сили, які насправді наразі не представлені в місцевих радах, або ж представлені дуже слабо, якщо говорити про «Свободу».
Извините, и у БЮТа там неплохие позиции, и у нашей Украины в некоторых регионах.
Так, але мобілізація є значно нижчою, аніж у тих, кого там немає, і вони хочуть сюди
Ну,
За
потрапити.
абсолютно согласен с коллегой, просто палитра более пестрая.
рахунок чого мобілізація? За рахунок політичної реклами, за рахунок активності якоїсь.
Да, палітра... Ні, це є внутрішнє, це власне те, про що ви запитали, соціальна і політична свідомість громадян. Власне кажучи, це є внутрішнє відчуття, і на Заході воно зараз присутнє, на Сході також. Але продовжуючи тему, власне, продуктових наборів, є і конкретні цифри, скажімо, для мешканців Східної України, мешканців Донбасу, Півдня, Сходу, є значно важливішим, коли кандидат на посаду міського голови буде вирішувати, власне, їхні особисті, мої соціальні питання, а не питання будинку, там, ЖЕКу, міста і так далі. Це і є відповідь на певну готовність іти на співпрацю з кандидатом.
Чи означає це, якщо є такий запит, то, можливо, ми будемо бачити такі технології?
Ви як медіа, ви як журналісти самі про це говорите, ми як соціологи це заміряємо просто в громадських настроях. А з приводу фальсифікацій, ми також сьогодні давали цифри з приводу фальсифікацій. Насправді очікування фальсифікацій під час виборів присутні, ну, напевно, в Україні з 2004 року, точніше з мукачівських виборів. Ось. І незалежно від того, хто був при владі, незалежно, завжди люди звинувачували владу у фальсифікаціях. Чи це був Ющенко чи Тимошенко. Просто змінювалися ті люди.
Да, тут как раз не имеет значения, да.
Тоді звинувачувала партія регіонів, зараз звинувачує БЮТ. Да? Але це звинувачення влади.
Лекала залишилися ті самі.
Тому для влади, насправді, це дуже добрий сигнал, не дуже добрий сигнал, а дуже важливий сигнал від таких даних.
Потрібно провести якомога чистіші вибори. І ви, колега, вже заторкнули питання екзитполів. Місцеві екзитполи – це було б найкраще, підтримайте мене, найкраще вирішення контролю за результатами виборів, які вигідні, яке буде вигідно і для влади, демонстрація демократичності виборів,
Але на таку кількість виборів чи вистачить ресурсів для того, щоб...
ну, в основних болючих точках.
Але влада зацікавлена, принаймні, в тому, щоб екзитполи були, щоб підтвердити результати виборів.
Вы знаете, в этом заинтересована, очевидно, и власть, и оппозиция, потому что каждый будет решать свои задачи, и, может быть, в некоторых случаях это не будет, я здесь поддержу коллегу абсолютно, может быть, просто это не будет предметом оглашения, потому что все вот ушло сейчас пока вот социология, которая, я бы сказал так, она технологична. Она не есть предмет политической борьбы, то, что мы наблюдали в 2009 году, вот когда началась кампания, что мы только каких чудес мы не слышали, что социологи только не чудили, да, и потом обвиняли нас.
Ну, в 2004-му ми теж чули різні речі.
Да, ну, экзит-пол четвертого года он достаточный, поэтому шестой год, когда мы делали, чтобы вот этих не было. В 10-м году на первом туре одна из политических сил попыталась использовать эту технологию. Но, к сожалению, у них ничего не получилось, к счастью, ничего не получилось.
Щодо екзитполів на конкретному місцевому рівні, наскільки ця ідея може бути реалізована?
Экзит-полы нормально в областных центрах, понимаете, область как таковая, какие...
Ну, для цього потрібен ресурс, і цей ресурс має бути звідкись.
Вы знаете, если для одного города это не так дорого, если взять в отношении страны, но если их будет много, то есть в каждом случае каждая задача будет решаться по-своему.
Звідки?
Допустим, для областных центров там выборка может быть относительно небольшая. Но это решение, скорее всего, местных уже будет, местного руководства. И для каждого, допустим, для моего коллеги, для меня это в каждом случае будет отдельная история. Но я полагаю, чтобы не было, не дай бог, перебора, потому что, ну, как бы, когда их будет 8-10, то да.
З приводу грошей треба сказати тільки одне. Хай політики зменшать кількість бікбордів, і цього вистачить на добру частину екзитполів.
Не, на самом деле областной центр — это очень недорогой экзит-пол, сразу говорю. Но когда их много, все зависит от того, если это вы правильно сказали, если это будет какие-то болевые точки, какие-то там спорные, то тут могут быть варианты.
Політолог Станіслав Федорчук у коментарі Радіо Свобода зауважив ще одну можливу кореляцію. Це те, що громадяни можуть дізнатися про кандидатів лише у день виборів. Отже, цитата. Якщо подивитися на сучасний стан справ, то більшою загрозою є те, що більшість виборців не подивиться у попередні списки, які вже є на дільницях, до дня виборів не визначиться і не зможе проголосувати. Однак це не стане перешкодою для визнання виборів недійсними. Отже,
Что-то ничего не понял только что.
Я можу дати ремарку. Я не зовсім погоджуюсь з цитатою.
Да не, ну это человек должен понимать ситуацию маленько.
Скоріш за все, громадяни справді мало будуть знати оцю другу частину, яка буде йти на вибори за мажоритарним принципом окремих кандидатів від тих самих політичних сил. Але тут уже, напевно, справді виборець, прийшовши на дільницю, побачить в бюлетні свою політичну силу, яку він підтримує, проголосує за неї, Потім дійде до переліку мажоритарників і розгубиться, тому що він прізвищ там навіть людей від тієї політичної сили він не буде знати. І цілком можливим є варіант, коли він проголосує за людину, яку просто він знає, а вона може належати хоч до партії опонента, назвімо так.
Ну, на самом деле, вряд ли он проголосует, потому что фактор неизвестности будет выше. Здесь вообще даже чисто технологическое. Смотрите, когда мы говорили, когда у нас были мажоритарные выборы, говорили, что лучше этих выборов быть ничего не может, да, что это представители от власти. Потом, когда мы переходили на смешанную, потом пропорциональную, речь шла о том, что люди говорили, что лучше партийного ничего в жизни быть не может, потому что туда только приходят богатые люди. Сейчас, пройдя две избирательные кампании уже по спискам, мы решили, что лучше мажоритарки опять быть не может, потому что партии монополизируют все.
Ну, така гойдалка у нас відбувається.
Да. Но с другой стороны, никто не знает большинство кандидатов, особенно в областные советы и все.
Час.
И здесь вопрос, ну, это действительно так.
Знову ж таки, кожну розмову закінчуємо сподіваннями на чесність і прозорість цих виборів. Можливо, і влада все ж таки запросить до України спостерігачів місії ОБСЄ для того, щоб ні в кого не було сумнівів у демократичності цих виборів.
Ми дякуємо нашим шановним гостям.
Дякуємо.
Олексій Антипович, директор соціологічної групи «Рейтинг».
Дякую.
Дякуємо. Євген Копатько, експерт-соціолог соціологічної компанії Research and Branding Group.
Спасибо.
Дякуємо вам.
Спасибо.
"Новий час" прощається з вами до завтра. Інформаційний вечір продовжується. Будьте на п'ятому.
На все добре.